Вітаю, друзі! Божих благословінь, і нехай Господь оберігає вас. І я хочу поділитися з вами откровіннями із каналу Салтаненко. То, то, що драгоцінно сьогодні потрібно розуміти, що ми живемо на порозі шестої печаті. Е, і е, поки що нас Бог хранить і запи- захищає, на нас не, не на голову не падають е, да, астероїди і все, всі там ко- комети і так далі. Е, Бог ще хранить. І якщо подивитися, є причини і слідствия, да? Е, Коли був Ноєв потоп, із-за безбожжя е, люди, да, вони не е, стремились до Господа, і Бог потопив е, це, цих людей, і спаслись тільки е, Божі люди, да, які хранили Божий завет. І так же само сьогодні е, ми бачимо, е, як наслідки, да, бо є причини, є наслідки. І як наслідки ми сьогодні бачимо війни, е, гоніння на християн, убийство, терор і катастрофи, землетрясіння, да, і це о цьому описано все в Откровінні. І так же само в Откровінні ще написано, Ісус е, казав, що небо, воно потрясеться, да, тобто буде так же е, само е, і в останній час, е, що небо, м, з неба будуть падати е, всі ці астероїди, і люди будуть іздихати від цього, від цієї смерті, від болю. Да? Тому вихід в тому, щоб дійсно е, сьогодні вже ставати е, сім'єю Божою, віручими, і дійсно вихід тільки у Христі. Бо сам Христос, е, Він е, утверждав Слово Божє. І Бог по своєї милості, любві, Він кожній людині дає вибір. І вибір за кожним із нас. Е, Либо ми з Богом, либо ми без Бога. І вибір е, робить кожен. Тому я бажаю, щоб ви вибрали істину, путь і життя, і вихід в Ісусі Христі. І нехай Бог оберігає і хранить вас. Амінь.